Привіт! Іноді щось у стосунках починає змінюватися. Це не завжди відбувається різко чи помітно. Навпаки, все виглядає майже як завжди, але ти відчуваєш, щось не так. Розмови стали коротшими, емоції менш теплими, а погляд партнера ніби вже не дивиться у твій бік. У такі моменти в голові починають з'являтися тривожні думки, і найбільше з них лякає одне просте запитання: а чи не зраджує він мене? Це запитання непросте, воно краде спокій, змушує сумніватися у собі, в інших, навіть у тому, що було між вами. Але водночас це чесне запитання і, можливо, найважливіше з тих, які варто собі поставити вчасно. Зрада – це не завжди про фізичну зраду. Часто все починається з емоційного віддалення, прихованих тем, нових звичок чи змін, які неможливо пояснити. І хоча кожна ситуація унікальна, психологи вже давно помітили спільні сигнали, що можуть свідчити, щось у стосунках тріщить. У цьому відео я хочу поділитися з тобою тими ознаками, які варто помічати. Ми поговоримо про погляди психологів, про силу інтуїції, яку ми часто ігноруємо, та про те, як обережно, але впевнено діяти, якщо в душі оселився сумнів. Це не відео про підозри чи недовіру. Це відео про турботу про себе, про вміння бачити речі такими, як вони є, і про те, як вберегти своє серце від болю, коли ще не пізно. Коли ми чуємо слово «зрада», перед очима часто виникає конкретна сцена, фізична близькість із кимось іншим. Але психологія дивиться на це ширше. Зрада – це не лише дія, а насамперед порушення довіри. Це момент, коли одна людина перестає бути чесною з іншою – емоційно, ментально, внутрішньо. Є два основні типи зради, про які говорять психологи. Фізична, коли партнер вступає в інтимний контакт з іншою людиною. Емоційна, коли між ним і кимось іншим виникає глибокий зв'язок, який витісняє вас зі звичного емоційного простору. Дехто вважає емоційну зраду ще болючішою, ніж фізичну. Бо тіло це одне, а коли твоєму партнеру хтось інший стає ближчим душею, це ламає щось дуже глибоке. Важливо також розуміти, зрада не завжди трапляється через тебе. Люди зраджують не лише тому, що їм чогось бракує у стосунках. Часто це говорить про їхню незрілість, страх близькості або небажання брати відповідальність.
Психологи кажуть, той, хто готовий до щирих і зрілих стосунків, шукає вирішення, а не втечу. Тому якщо тебе щось насторожує, не поспішай звинувачувати себе. Краще спробуй подивитися на ситуацію збоку. І саме для цього далі ми поговоримо про ті тривожні сигнали, які можуть свідчити, у ваших стосунках щось пішло не так. Ми не завжди одразу помічаємо, що щось у стосунках іде не так, особливо коли хочеться вірити у краще. Але психологи кажуть, є певні патерни, схожі сценарії, які повторюються знову і знову. І хоча жоден із них не є прямим доказом зради, вони можуть бути першими сигналами, що емоційна близькість зникає, а на її місце приходить щось інше. Ось на що варто звертати увагу. Перше. Емоційне дистанціювання. Партнер стає менш зацікавленим у спілкуванні, уникає довгих розмов, відповідає коротко і без ентузіазму. Теми, які раніше вас зближували, більше не піднімаються. Він може виглядати втомленим, зайнятим або просто байдужим. Але головне, ти починаєш відчувати себе на відстані, навіть якщо фізично ви поруч. Це одна з найперших ознак, яку дуже легко проігнорувати, сподіваючись, що це просто стрес або настрій. Та коли така дистанція стає нормою, варто насторожитися. Другі несподівані зміни у зовнішності. Коли людина раптом починає кардинально змінювати зовнішній вигляд, це завжди сигнал. Новий стиль одягу, аромат парфумів, регулярні походи в зал, дієта. У здорових стосунках такі зміни відбуваються відкрито, з бажанням поділитися. Але якщо твій партнер мовчить або ухиляється від відповідей, виникає логічне запитання, для кого він це робить? Третє. Закритість у побутових дрібницях. Раніше телефон лежав відкрито, тепер завжди з ним. Раніше ти могла глянути в його ноутбук, тепер усе під паролем. Якщо запитуєш, отримуєш різке «це особисте» або мовчання. Це ознаки порушеної довіри. І навіть якщо за цим не стоїть конкретна зрада, сам факт приховування говорить, що щось змінилося. Чотири. Нові справи і зайнятість без пояснень. Затримки на роботі. Робочі дзвінки о двадцять другій годині. Поїздки у справах, про які нічого не відомо. Якщо раніше він ділився з тобою кожною дрібницею, а зараз все це виглядає як закрита зона, це варто проговорити. Часто саме нові обов'язки стають прикриттям для паралельного життя.
П'ята. Дивна дратівливість або агресія. Замість пояснень – різкість, замість відкритості – нападки. Ти ставиш звичайне запитання, у відповідь отримуєш: що знову підозри, скільки можна? Це одна з форм психологічної проєкції. Коли людина сама відчуває провину, вона підсвідомо чи свідомо починає атакувати перша, щоб зняти з себе напругу. Це виснажує і змушує тебе сумніватись у собі, хоча причина зовсім не в тобі. Шоста. Відсутність ініціативи у близькості. Фізична чи емоційна близькість перестає бути важливою. Ініціатива зникає, а будь-які спроби зблизитись зустрічають байдужість або відмову. Це часто супроводжується униканням погляду, тіла, розмов про стосунки. І якщо все це триває не тиждень і не два, це вже не випадковість. Важливо, кожен із цих сигналів може мати інше пояснення – стрес, втома, особисті труднощі. Але якщо ти спостерігаєш кілька ознак одночасно, і вони тривають довго, це вже не просто емоція, це тривога, яка хоче, щоб ти її почула. Саме тому важливо не ігнорувати свої відчуття. Адже найчастіше перша, хто знає правду, це ти сама. І далі ми поговоримо про цей внутрішній голос, інтуїцію. Чи можна їй довіряти і як зрозуміти, коли тривога – це сигнал, а не просто страх? Тобі, мабуть, знайоме це відчуття, ніби зовні все виглядає нормально, але всередині щось стискається. Незрозуміле хвилювання, тиск у грудях, думки, які повертаються знову і знову. Це і є інтуїція. Той самий внутрішній голос, що народжується не з фантазій, а з тисяч дрібних сигналів, які твій мозок уловлює, але ще не може логічно пояснити. Психологи не вважають інтуїцію чимось містичним. Навпаки, вони кажуть, що це швидке автоматичне мислення, засноване на попередньому досвіді, спостереженнях, тонких змінах у поведінці людини, з якою ти емоційно пов'язана. Ось кілька фактів, які варто знати. Перше. Інтуїція часто спрацьовує раніше за логіку. Жінки особливо чутливі до змін у поведінці партнера. Зміни тону голосу, погляду, темпу розмови, навіть мікроемоцій. Це все мозок помічає, навіть якщо ти свідомо цього не фіксуєш. Тому фраза «я просто відчуваю, що щось не так» – це не вигадка, це результат глибокого підсвідомого аналізу. Друге, ігнорування інтуїції часто веде до самозради. Багато жінок зізнаються, вони знали, що щось відбувається, але переконували себе, що це параноя, невпевненість, зайва емоційність. А потім виявлялось, інтуїція не підвела.
Коли ми систематично не довіряємо собі, це руйнує нашу самооцінку. Ми перестаємо собі вірити. І це ще небезпечніше, ніж зрада партнера. Третє. Важливо розрізняти інтуїцію і тривожність. Тут найтонша межа. Якщо ти переживала зраду в минулому, маєш досвід недовіри або високий рівень тривожності, твої страхи можуть бути не про сьогодення, а про минуле, яке ще болить. Тому важливо не тільки слухати інтуїцію, а й перевіряти її, чи є реальні сигнали, які мене насторожують, чи це лише мої внутрішні страхи без підтвердження, чи повторюється старий сценарій, який не має стосунку до нинішнього партнера. Іноді корисно обговорити свої підозри з психотерапевтом або хоча б з кимось, хто точно не буде упередженим. Бо інтуїція має звучати не як паніка, а як спокійне знання, що щось не так. Пам'ятай, твоя тривога – це не слабкість, це спосіб твого тіла і душі сказати «подивись уважніше, тут може бути щось важливе». І якщо ти вже почала чути цей сигнал, важливо не знецінювати себе, а діяти. Але як саме? Що робити, якщо підозра вже є, але доказів немає? Це той стан, який виснажує. Ти наче стоїш посеред кімнати, де все виглядає знайомо, але щось відчутно змінилось. І хоч доказів немає, серце вже не вірить, як раніше. Це простір невизначеності. І саме тут ми часто робимо найболючіші помилки. Або віримо сліпо, зраджуючи себе, або шукаємо правду там, де її поки що не можна знайти. Та є третій шлях – стійкий, свідомий, спокійний. Саме його пропонують психологи. Давай розглянемо детально. Перший крок – зупинка. Перш за все, дозволь собі визнати, що тобі боляче. Це не про параною, не про ревнощі. Це про твій внутрішній компас, який каже щось не так. І твоє завдання не засудити себе, а сказати собі чесно: я це відчуваю і маю право це відчувати. Це вже акт самоповаги. Бо поки ми заперечуємо свою тривогу, вона керує нами з тіні. Другий. Збирай факти. Спокійно, без істерик. Шпигування, перевірки месенджерів, пошуки слідів у соцмережах можуть дати тимчасове полегшення, але найчастіше лише руйнують твою гідність. Замість цього спостерігай. Звертай увагу на частоту змін у графіку, Те, як змінюється спілкування, більше мовчання, дратівливість, закритість, чи зникають звичні прояви турботи, як змінюється його ставлення до твого тіла, до вашого часу разом. Фіксуй це для себе, без паніки. Це не пошук провини, це пошук ясності. Третій. Говори, але говори не зі страху, а з гідності. Психологи радять: не влаштовуй сцен. Замість цього виходь із себе, як з центру сили, а не з центру страху. Спробуй фразу на кшталт: «Я хочу поговорити про наші стосунки. Останнім часом я почуваюсь відстороненою і тривожною. Мені хочеться зрозуміти, що між нами змінюється. Я не звинувачую, я ділюсь тим, що відчуваю, бо мовчати для мене ще болючіше». Такі розмови – це лакмусовий папірець. Якщо партнер ухиляється, знецінює твої емоції або ображається, це вже відповідь. Четверте. Визнач свої межі, що для тебе є зрадою. Зрада – це не тільки секс. Для когось бам – це флірт, прихована переписка, емоційна близькість з іншою людиною. Твоє завдання – визначити свої власні межі, навіть якщо інші називають їх перебільшенням. Запитай собі, що я точно не можу прийняти, що порушує мої цінності, що робить мене чужою у власних стосунках. Межі – це те, що рятує твоє «я», навіть коли все довкола тріщить. П'яте. Не залишайся наодинці з підозрами. Почуття ізоляції – найстрашніше, коли ти мовчиш і гризеш себе зсередини. Психологи кажуть, у такі моменти вкрай важлива підтримка. Це може бути довірена подруга, яка не стане додавати вогню, а вислухає, психотерапевт, який допоможе розрізнити реальність і страх, навіть щоденник, у якому ти зможеш вилити емоції, не боячись бути слабкою. Твої думки не повинні залишатись у голові. Коли ти їх вимовляєш або записуєш, вони вже не керують тобою. Шосте. Підготуй себе до будь-якої відповіді. Це, можливо, найважче. У середині завжди є надія, що все вигадка, що все виявиться лише страхом. І, можливо, так і буде. Але якщо ні, твоя сила не зникне від правди. Правда не руйнує, руйнує самообман. Тому важливо поставити собі запитання, якщо все підтвердиться, що я робитиму? Якщо не підтвердиться, як я зможу відновити довіру? Це допомагає тобі знову відчути, що ти не беззахисна, ти у себе є. Пам'ятай, іноді зрада – це не дія партнера, це відмова себе чути, коли душа кричить. Тому, незалежно від того, яка правда відкриється, твоя найперша відповідальність – це бути чесною перед собою. Бо з цього починається справжня любов до себе. Момент істини завжди як удар. Навіть якщо ти готувалась, навіть якщо давно все підозрювала.
Коли правда приходить, боляче по-справжньому, і дуже легко у цей момент втратити себе, знецінити, звинуватити, зламатися. Але саме тут, на руїнах довіри, починається найважливіше – повернення до себе справжньої. Перша. Не дозволяй зраді визначити твою цінність. Це перше і головне. Те, що хтось зрадив, не означає, що ти чогось не варта. Зрада – це, бо... це вибір іншої людини, її незрілість, її страх, її тінь. Це не свідчення твоєї недосконалості. Навпаки, те, що ти відчуваєш біль, говорить про твою глибину, здатність кохати і бути вразливою. Це не слабкість, це жива душа. Другий. Дай собі простір на горювання. Так, зрада – це втрата не тільки людини, а й довіри, уявлень про майбутнє, образу стосунків. І цю втрату треба прожити. Поплач, напиши лист, який нікому не надішлеш. Вийди на прогулянку, щоб дихати, навіть якщо важко. Проговори свій біль із тим, хто не буде радити, а просто побуде поруч. Твої емоції не потребують виправдань, вони мають право бути і пройдуть тоді, коли будуть почуті. Третій. Поверни контроль над життям у свої руки. Коли тобі зраджують, зникає відчуття опори, ніби все, на що ти спиралась, зламалось. Але поступово, крок за кроком, ти можеш створити нову опору у собі. Почни з малого. Режим сну й харчування, прогулянки, рух хоча б десять хвилин. Маленькі щоденні ритуали, які дають відчуття стабільності. Ти маєш право бути вразливою, але ти також маєш силу відбудовувати себе. Четверте. Не шукай помсти, шукай відновлення. Після зради хочеться, щоб і йому було боляче. Це природно. Але психологи кажуть, помста рідко приносить полегшення. Твоє завдання – не змусити іншу людину страждати. Твоє завдання – припинити страждати самій. І для цього треба фокус не на ньому, а на собі. Що мене живить? Що повертає мені смак до життя? Хто я без цієї історії? П'яте. Побудуй новий діалог із собою. Після зради ми часто втрачаємо довіру не тільки до партнера, а й до себе. Як я могла не побачити? Чому терпіла? Чим я заслужила? Це отруйні питання. Їх варто замінити іншими. Що я зробила правильно навіть у цій болючій ситуації? Чого мене це навчило про мої межі? Як я можу бути до себе ніжнішою?
Твоє внутрішнє «я» зараз я як поранена дитина. Її не треба сварити, її треба обійняти. Шосте. Дозволь собі не знати, як далі. Ти не зобов'язана зараз знати, що буде завтра. Чи пробачиш, чи підеш, чи захочеш знову довіряти. Ти маєш право на час, на сумніви, на паузу. Твоя сила то не в тому, щоб миттєво все подолати. Твоя сила в тому, щоб залишатися з собою в правді, навіть якщо вона ранить. Пам'ятай, навіть якщо хтось зрадив тебе, ти не зрадила себе, якщо обрала чесність, гідність і турботу про свою душу. Твоя історія не закінчилась, вона тільки змінює розділ. І попереду ще буде щось добре, можливо, навіть краще, ніж ти могла уявити. Стосунки – це завжди про довіру, і коли вона руйнується, важливо не загубити головне – себе. Ми говорили сьогодні про тривожні сигнали, про внутрішні відчуття, про біль, який важко назвати, але неможливо ігнорувати. І якщо ти зараз у цій точці, знай, ти не одна. Ти маєш право на сумніви, на страх, на запитання без відповідей. Але ти також маєш право на повагу, на ясність, на любов, у якій не потрібно виправдовуватись. Пам'ятай, чесність із собою – це перший крок до зцілення. Дякую тобі за перегляд. Якщо це відео було для тебе корисним або важливим, будь ласка, постав лайк. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові відео. Тут ми говоримо про справжнє. А ще я дуже ціную зворотний зв'язок. Поділись своїми думками в коментарях. Кожен коментар – це ще одна підтримка для тих, хто зараз шукає відповіді. Бережи себе і до зустрічі в наступному відео.